Всім доброго мирного дня! Ось відпав у мене плід з мікроцитруса зеленого. Бачите, який він і немаленький, гарний, я його кручу і йде дуже сильний аромат, такий хвойний, приємний. Ну, будемо смакувати, я додам його до якогось <laughs> святкового салату. У мене тут вже у теплиці святковий настрій, різдвяна зірка розбавляє цю зелень, така яскрава. Ще відпали у мене плоди з кафірського лайму. Така у них шкірка незвичайна, цікава. Там на дереві лишилось ще 4 штучки плодів. Треба пильнувати, бо вони можуть впасти в якийсь горщик, і я не побачу. Прийшла в теплицю, щоб позривати вже ці мандарини, але вони <laughs> попадали самі. Там у горщиках лежать. Зараз позбираю всі. Ось <laughs> зірвала собі на новорічну тарілку. Це каналікулята, мандарини, там всередині кафірський лайм. Будемо смакувати. Ще повністю не достигли мандарини на цьому дереві. І я вирішила поки їх не знімати, хай ще трохи повисять. Вже потроху видно плоди, не зовсім така зелена маса. Вони вже проглядають то там, то там, жовтіють.
Ну, у цьому році у мене плодів значно менше, ніж зазвичай, бо я їх не висаджувала, рослини не висаджувала в огород у відкритий ґрунт. Вони у мене все літо росли у горщиках. На вулиці, правда, але ж не у відкритому ґрунті. Врожаю трохи менше, але він є, він радує. І знову ж, бачите, плоди. І тут же на цій рослинці молоді прирости і бутони. Хочу показати вам плоди Star Ruby. Вони так наливаються, спіють. Ну, звісно, ще знімати їх рано, бо трохи он зелена шкірка. Погляньте, яка цікава розкраска у мініоли варігатної, наче кавунчик. Там ще, і тут ще є, але той самий, самий цікавий по кольору. Такий незвичний. Ще вони, звісно, зелені, стигнуть. Помела Валентина продовжує рости. Ой! Все, тронула і воно знялося. Ну, трохи пожовтіло. Ну, спробуємо, яке воно на смак. Зараз візьму ножа та дощечку і покажу вам, як виглядає це помело. Тут ще є, вже не буду торкатися <laughs> до нього, щоб не зірвати раніше часу. Поки я ходила, і другий плід помела Валентина вирішив відпасти. Я його не чіпала, не торкалася. Він так вирішив сам. Бачите, він вже трохи почав жовтіти. Ну, це, мабуть, вже така технічна зрілість. Можна його куштувати.
Ось тепер у мене два помела Валентина на свята. А тут я побачила на проході декапон. Скільки ходила, я його не бачила, не помічала. А зараз, мабуть, він трохи підріс. Ну, на самому проході. І такий вже величенький, ну, звісно, ще зелений, такий дубовий, але вже став помітний. Є у мене така цікава рослина, помела. На бірці просто написано помпельмо. І він у мене ціле літо хворів, сушив гілки. Листя, бачите, зовсім немає ніякого. Ось ще одна гілка, я його, звісно, сухі гілки я перед занесенням у теплицю всі зрізала, і у нього тут засохла ще одна гілка, і я вже так подумки з цією рослиною прощалася. Але чомусь він тут постояв, постояв і пустив молоді прирости. Так, зараз я сфокусую. Ось. Ось, бачите? Дивно, це ж грудень. Ну, кінець грудня, але ж <laughs> влітку не хотів зовсім рости, пропадав, а зараз радує мене. Не знаю, виносить він. Ну, квіти мені не цікаво, мені головне, щоб рослина ожила і хоч трохи наростила листя, гілочок якихось. Ось, поки я обривати нічого не буду. Хай він так побуде, поросте, а потім побачимо. Плодів я йому не дам виносити з цього цвітіння. І дуже сподіваюся, що оживе і не пропаде. А цей кумкват обовата, я вам його показувала раніше. Нарешті він скинув усі ті жовті недорозвинені плодики і нарощує ті плоди, які вже нормальні, які можна буде їсти. Ось і тут.
Ну, квітів і приростів я на ньому ще поки не бачу. Тут у мене стоїть цитрон рука Будди. Він якось після занесення почав хворіти, трохи сипав листочками, але зараз я бачу теж у нього квітку. У нього були плоди, але вони відпали невеликими. Ну, так часто трапляється, коли погода. Він гарно виношує плоди, коли ще тепло. Там лишився ще один плід, але ну, толку з нього не буде, він теж з часом відпаде. Трохи почав жовтіти, ну, це признак того, що висіти він буде недовго. Але краса, що нові квіти. Бутонів взагалі дуже багато. Аромат стоїть, десь щось і квітне в глибині. Бутонів багато. Квітнуть лимончики і вже зав'язі є. Гляньте, яка краса. А на цьому клементинчику багато молодесеньких плодиків, але йому щось не подобається тут. Листя трохи крутяться, наче і волога достатня. Ну, не сипляться ще поки, але крутяться. Не знаю, може треба і знову ж таки бутони <laughs> лізуть. Може, треба удобрити, щоб йому, може, краще було, не знаю. А тут вже проглядають плоди лайму мексиканського. Плоди невеличкі, от, але смачні і натуральні лаймики. Мені дуже подобається.
Такі вони малесенькі, але їх теж так гронка висить. Зараз у теплиці відносно тепло, майже 13 градусів. Комфортно тут знаходитися. Я хочу показати вам, як налаштоване у мене додаткове опалення. Основне опалення у мене там такі регістри, які виходять з дому і трохи гріють і ту стіну дому, і прогрівають теплицю. Але у нас вже були морози більше 10 градусів, і на тлі відключення світла, котла і всього, дуже важливо, щоб рослини ж все ж таки не померзли. У мене є отакий обігрівач невеличкий. Його можна включати і як осушувач повітря на якийсь час. Бачите, 3 кіловати. Зараз він не працює, тому що у мене є реле температури. Реле температури настроєно на мінімальну температуру 7 градусів, а максимальну 9. Тобто, коли температура 7 і менше, обігрівач включається і гріє до 9 градусів. Менше я не робила ці показники для того, щоб був час переключити на інше джерело живлення. Генератор там або що, щоб рослини у мене не померзли. Дуже зручна така штука, це реле температури. Бачите, зараз 10, він не працює. І я вночі, коли раптово великі морози, я можу не боятися, що у мене тут буде мінус. Дуже рекомендую таку штуку. Кому це потрібно, можна використовувати. А на вулиці у нас сніжок. Це стоять мої гранати утеплені. Утеплення не дуже таке сильне, трохи обмотали цим матеріалом. І розмарин ми теж замотали у цьому році. На вулиці вітер, пролітає сніжок, справжня зима.
А собаки скачуть та радіють сніжку. Ось я вже приготувала плоди для невеличкої дегустації. Це каналікулята. Бачите, яка цікава шкірка, дуже декоративна. Зараз побачимо, що у неї усередині. Ну, ось так, плід трохи вже, підсох, але ще достатньо соковитий. Зараз я спробую і скажу вам, який він на смак. Угу. Він дуже солодкий. По смаку нагадує суміш апельсина і мандарина з легенькою гірчинкою. Я так вважаю, що шкірку легко можна додати у чай. Так, наступним я вам покажу мікроцитрус. Хочу, не всі бачили, що таке ікра цитрусова. Ось так вона виглядає. Якщо надавити, виходять такі малесенькі ікриночки. Бачите, такі. Аромат дуже такий хвойний. Ось видно, може, треба збільшити. Так, я збільшила. Ось. І виходить така цитрусова м'якоть, яку називають ікрою. Вона по смаку дуже нагадує лайм з такими цікавими особливими нотками. Так, покажу вам, що таке кафірський лайм. Це лайм, теж у нього така цікава і незвична шкірка. Ось. Зараз я розріжу. Ой, багато кісточок. Да, кісточки можна вибрати. Акуратненько вибрати. І можна їх посадити. Вони будуть гарні, як підщепа. Ось. На смак він Ну, лайм, але теж з таким особливим присмаком незвичним. В магазині такого ви точно не купите, щоб посмакувати і спробувати. Теж дуже смачно в чай, кислюще, але ароматне.
Так, а тепер мандарин Карвальхайс. Це ранній португальський сорт, ну, невідомої гібридизації.
Бачите, який він яскравий, з тоненькою шкуркою, дуже соковитий, пахучий, самий настоящий новорічний мандарин. Так, і лишився у нас Помела Валентина. Я, звісно, хотіла, щоб помелки повисіли подовше, може і до весни. Це він упав об відро, стукнувся, але, ну, склалося не так, як гадалося. Зараз я його розріжу і покажу вам. Так, чи є там кісточки? Я буду різати обережно. Не хочу розрізати, якщо є. А ну-ка. Так, кісточки є. Так, вони теж усі підуть на посадку. Зараз я спробую і скажу вам, як він по стиглості. Дуже смачний. Дуже, дуже, дуже смачний. Він більш схожий, ну, може, на апельсин, але з нотками грейпфруту. Кислинки майже немає. Соковитий, солодкий і смачний. Я не уявляю, який би він був, якщо б він ще повисів місяць-другий. Мабуть, це взагалі бомба. Буду саджати його в більший горщик весною і буду ростити його для плодів. Плоди мають дуже високу смакову якість, дуже смачні, дуже. Ось. Бачите, соковитий, пахучий помела. Да, він не, може, недостатньо по розміру, але він вже набрав свої смакові якості.
Хочу показати вам, як починає квітнути моя катлея. Погляньте, яка у неї губа. Аромату ще такого немає, вона не розкрилася, але вже видно, яка вона буде гарна і красива. Я принесла її на кухню, щоб не прогавити цю красу. Ось така невеличка тарілочка для смакування дегустації сьогодні була в моєму відео. Кісточки я вже вибрала. Так що пробуйте і ви. Це дуже цікаво, корисно, смачно. Побачимося!